Вранці дев'ятнадцятого серпня росіяни здійснили черговий акт терору. Пряме влучання ворожої ракети по обласному музично-драматичному театру забрало життя семи чернігівців, у тому числі шестирічної дівчинки Софії. Понад сотня містян постраждали. У момент удару в приміщенні театру проходила раніше анонсована виставка дронів «Люті пташки». Цей захід організували фонд «Дігнітас», команда «Victory Drones» та Чернігівська обласна військова адміністрація. Люди, які перебували в будівлі, після оголошення повітряної тривоги спустилися в укриття. Найбільше постраждали ті, хто опинився навколо епіцентру вибуху. Чернігівці, що прогулювалися з маленькими дітьми в парках, скверах неподалік, а також працівники магазинів, аптек та ресторанів, що знаходяться в районі Красної площі. Вони опинилися в зоні ураження вибухової хвилі.
Чернігівці чітко усвідомлюють, що у нас військовий стан. В умовах військового стану за безпеку, за аналіз загроз потенційних мають займатися військові адміністрації, вони вже створені. У нас в Чернігові їх цілих дві військові адміністрації. Нахрена тільки? Це риторичне питання, тому що ми бачимо, що їх цікавить, які питання. А коли доходить до безпеки, то усьому винна місцева влада.
На наступний день після трагедії виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако провів засідання оперативного штабу із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації з керівниками управлінь та комунальних підприємств міста, зазначивши, що основний пріоритет наразі – надати допомогу всім постраждалим унаслідок обстрілу. Станом на дванадцяту годину двадцятого серпня відомо про сто шістдесят три постраждалих, з них сім загиблих, сто п'ятдесят шість поранених, сто п'ятнадцять людей отримали амбулаторну допомогу. Зараз у лікарнях міста знаходиться сорок одна особа, п'ять у тяжкому стані, решта середньої тяжкості. За словами директора Чернігівської міської лікарні номер два Владислава Кухаря, медики з перших хвилин надавали людям всю необхідну допомогу.
Що стосується на сьогоднішній день стаціонарних хворих, вони всі більш-менш є тяжкі, але стабільні. Інші теж знаходяться в стабільному стані на різних ступенях процесу лікування та відновлення. Всі працювали злагоджено, медична допомога надавалась швидко в повному обсязі, затримок у нас не було і, в принципі, ми справились з цим навантаженням.
У перші хвилини після ракетного удару на місці трагедії були і представники місцевого самоврядування. Як розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Ч М Р, усі служби цивільного захисту спрацювали справно.
Сьогодні ми вже перейшли в фазу стабілізації. Працюємо безпосередньо з над вивченням потреб людей, ну і з задоволення цих потреб.
Окрім пошкодженого обласного музично-драматичного театру, у якому проводилася виставка дронів, неабияк постраждав бізнес та прилеглі до епіцентру вибуху житлові будинки. Наразі стоїть питання їх відновлення. Заступник міського голови Олександр Атрощенко зазначив, що вже зафіксовано п'ять будинків, де пошкоджено дахи. Вони потребують капітального ремонту. Ці роботи фінансуватимуться з міського бюджету. Водночас допомогти чернігівцям готові й міжнародні благодійні фонди.
Ми зробимо в сховищі одного з закладів, ну, в укритті, скажімо так, такий центр. І через відділ звернень громадян, і через ЖЕКи, ну, Деснянський ЖЕК, да, ну, Деснянський, Новозаводський, ми донесемо до людей постраждалих, тобто ми не будемо робити оголошень з адресою, ми не будемо про це говорити публічно. Допомогу, яку вони їм пропонують, це і кошти, і матеріали або роботи по усуненню пошкоджень, там заміна вікон, можливо, у когось проблеми там зі стінами, з меблями, це треба, ну, мати цю інформацію. І третє, це там, чи продукти харчування, чи якась інша допомога. Плюс, я думаю, що потрібна буде і психологічна допомога.
Унаслідок ворожого обстрілу постраждали й заклади освіти, зокрема декілька садочків та школа номер три. Як зазначила директорка навчального закладу Олена Яковчук, вибухова хвиля пошкодила п'ятнадцять дверей до трьохсот квадратних метрів стелі, кабінети та дев'яносто три вікна. Через що з першого вересня розпочати навчальний рік в очному форматі заклад не зможе.
Це не тільки розбиті, а це й вікна, в яких ушкоджені механізми відкривання фрамуг, бо ті вікна, які стояли на провітрювання, там фрамугу просто вишибло і, відповідно, вона залишилась ціла, переважно впала на парти. Ушкоджено дуже серйозно спортивну залу, всі вікна абсолютно вибиті. Все це скло опинилося на футбольному майданчику, який теж тепер, на жаль, ми не можемо допустити мешканців громади туди.
Наразі комунальники продовжують прибирати дороги, тротуари, парки та прибудинкові території. Як розповів заступник начальника управління Ж К Г Євгеній Дейнеко, ці роботи вони розпочали дев'ятнадцятого серпня, як тільки-но отримали дозвіл від Де Ес Ен Ес та правоохоронних органів. Тролейбусну мережу, що постраждала від вибуху, відновили ввечері того ж дня. Зараз пасажирський транспорт курсує в робочому режимі.